Ну що, привіт! Зараз буде маленька екскурсія по кабінету і також почнемо з історії. Знайшов декілька скрінів цікавих, як це починалося, яка була ціна. Вдалого перегляду. Так, поїхали. Саме інтересне. Це ціна акції, ну, це не в начале я заходив, мабуть, євро 10 було. Це мій капітал уже десь, коли я почав працювати. Потім я почав, роздивився компанію, почав вкладати. І це десь мій капітал десь півроку назад. Так, тепер на даний момент, який я маю капітал. Тобто активи у мене 1700, от вже мені по пасивному доходу накапало 2500, ну, 2600, считай. Ціна акції зростає, допустим, якщо на початку я показував перший скрін, 100, ой, долар там, що-то 26. Ну, то есть я коли заходив в компанію, був долар 10, долар 15, ну, на початку росло не сильно швидко. А зараз, допустим, пошвидше, я не можу там поточно сказати, ну, допустим, ціна виростає там, кожних 3 дні змінюється на цент, ну, допустим, от суми на цент, і в мене в стабі, так, де вона там? 400, ну, считай, 450, да? Тобто мої гроші виросли в два рази, але суть не тільки в цій акції, в цих грошах, а суть в тому, що ось апартаменти, де я можу відпочивати з 50% скидкою. Ти також, якщо станеш партнером.